Ось бачите, яка тут вже був лід капітальний, а зараз потім оттепелі і що поробило.
Рибалка Олександр Чорненко прийшов на Дніпро порибалити, та на лід не виходить, каже, ризиковано.
Якщо кожен день мороз, то це безпечно, а якщо оттепель, нема смислу, чого йти. Я прийшов, подивився.
Втім, охочі порибалити все ж є, говорить рятувальник Владислав Сидоренко. Сьогодні він із колегами вийшов на кригу, аби нагадати рибалкам про правила поводження.
Тримайте ось таку листівку, щоб дотримувалися правил поводження на воді.
Дякую вам. Дякую.
В случаї провалу ви знаєте, що робити?
Знаємо.
Треба лягти,
Надо тримати или веревку, или окошки надо мати при собі. Лягти.
Про правила перебування на льоду черкасець Юрій Безпека, каже, знає. Він рибалка із 30-річним стажем. Цьогоріч на водойму прийшов удруге.
Не виходить на кригу, якщо вона менше 10 сантиметрів. Пішньою перевіряти ход свій. Якщо вона тримає удар, можна йти.
Провідний інспектор Владислав Сидоренко додає, яких правил ще слід дотримуватися.
Спати на лід можна тільки там, де немає воздушних канав. Якщо ми бачимо це сніг, на сніг не можна ставати, бо ми не бачимо, що там під снігом може бути. Треба, щоб було темно, не було білих плям, тоді можна сміло ставати.
Незнання та недотримання цих правил, каже, може призвести до трагедії.
В минулому році у нас загинуло 7 чоловік і врятовано було 13 людей під час риболовлі.
В цьому році у нас зафіксовано на території області дві пригоди, внаслідок яких одна людина загинула, двоє врятовано.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.